Я взагалі з Донбасу. І на думку моїх друзів, я був конченим. Тому що я на Донбасі вболівав за київське «Динамо». А вони за «Шахтар». Ви спитаєте, а чого? Блять. Ви дуже зрозуміли мене. Ні, мені не сподобалось, давайте ще раз.
А чого?
Бо мені подобалась біла синя форма, і тому що там грали хоч три українця. Мені не подобалася ця політика Ріната Ахметова, бо він скуповував все вугілля з Донбасу і купував на них бразильців. Це ж несправедливо. І одного разу з залу крикнули «все справедливо, бо чорне на чорне». І на Донбасі було дуже специфічне виховання. Скажу чесно, мене батьки в дитинстві не дуже... Ні, блядь, дуже. Мало пиздили, але дуже якісно. Я одразу розумів, що на полірованому столі не можна бити горіхи. І що найцікавіше, на полірованому столі не можна бити горіхи, а власного сина, будь ласка. Скільки хочеш, навіть без горіхів. І якщо у нас дитина не вміла плавати, її не кидали в річку, і кидали в шахту. Я, до речі, теж не вмію плавати, але вугілля добувати ахуєть як можу. Ще в місті було дуже багато спортсменів, і хоч не було жодного басейну, всі обирали вид спорту водний. І ще мене попортив Київ. Тому що в Києві є все. Цивілізація, люди витирають сраку хорошим туалетним папером. А я з Донецької області. Уявіть, що я колись срав у відро. При тому, що у нас унітаз був. Мама казала, що то для гостей, тому я часто терпів до свят. Гості ще туалетний папір приносили. І срати у відро було не найгіршим рішенням. Найгіршим рішенням було його потім виносити. А хтось вміє тихо какати? Ну, ми потім дізнаємось. Вечір довгий. Я навчився цього на відрі. Бо хтось боїться води з унітазу, а уявіть, що там. Один невірний рух можна було залишитись без жопи. А гаряча вода – це що таке? У нас справжню гарячу воду треба було добути руками. Треба було піти в ЖЕК і подрочити Сан Саничу. Ще й в черзі відстоять. Хуй попадеш, всі хочуть митися. І якщо ви з маленького містечка, ви точно чули фразу «Поїхали в город». Це означало «поїхали в центр міста». Для нас центр міста був там, де було пару лавочок і смітник. Тому, коли я приїхав на Троєщину, я охуєл. Ще дуже став багато лінитись в Києві. А хто любить доставку? А хто любить ходити по квартирі голий?
Я теж, але коли приїздить кур'єр, то доводиться робити вигляд, що я вдома в піджаку хожу. Так мені 28 років, і я вже точно знаю, що хочу. Хочу, щоб всі від мене від'їбалися. Ще в мене проблеми з алкоголем. Видно чи що? Тому що коли я його пив раніше, я був щасливий. Зараз, коли я його п'ю, я п'ю лише для того, щоб мені весело було на метро кататись п'яним. Особливо прикольно кататись на ескалаторі, відчуваю себе на сноуборді, як кубарем скатують з гори. І оця жіночка в буді дивиться на мене так презирливо, наче я щось зробив. Навіть коли тверезий їжу, так дивиться. Нагадує мені маму. Напевно, тому що я не покушав і без шапки катаюсь. Мені подобаються люди, коли я п'яний. Тому, вибачте, сьогодні я тверезий. Я коли п'яний, я дуже соціалізований, я можу підійти до будь-якої людини, заговорити. Я вже думав якось напитися, піти в ЖЕК і виясняти, якого хуя я плачу за доставку холодної води. Вони її там гловом доставляють, блядь, чи що. Коли я починав пити, то світ не здавався таким лайном. Це було в 14 років. Знайомство з алкоголем вийшло випадковим. Я переплутав живчик. Живчик вже в 50-мілілітрові чарки наливають. І в мене, коли все це опинилось в роті, було два варіанти. Виплюнути і отримати за це пізди, тому що попортив такий продукт. Другий варіант – це ковтнути, щоб ніхто не бачив, і все, можливо, все добре буде. Але я обрав перший варіант і отримав все одно пізди, тому що це був самогон баті. А він на такі справи уважний був. Тому зараз я не п'ю живчик взагалі, я п'ю лише самогон. Але поки ніхто не бачить. Ще сумно пити одному. Мені подобається, коли навколо багато людей, тому я вирішив цю проблему так, що п'ю одразу на касі в сільпо. Погано, що на самокасі доводиться постійно відповідати «Героям слава!». Як називається, коли ти хочеш пити багато алкоголю, але вмієш вчасно зупинитися? Спитайте, як? Відповідальність. Або маленький кредитний ліміт. Я вмію вживати алкоголь відповідально, я знаю свою норму. Моя норма десь 150 гривень.
Якщо вже більше, то це день народження чийсь. Навіть не мій. Я б хотів, що коли я п'яний, я б міг собою керувати від третього обличчя, бо від першого нудить. І від третього краще аптечку знаходиш. Ще коли я п'яний, не дивлюсь в дзеркало, бо, як я казав, мені починають подобатися люди, і вечір може закінчитися сексом. Мені воно нахуй не треба.